Ну, а ми будемо переходити до приємного. Зараз у нашій студії Львівської мануфактури буде наступний гість, який робить неймовірні справи. Будемо говорити про донати. І в нашій студії Макарій Дутка, священник, який назбирав неймовірну суму і купив протези для наших мужніх воїнів.
Це тільки один із зборів. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Христос рождається.
Вітаємо вас!
Славімо Його, Отче. Так, скажіть так, я так порахувала, ми говорили з вами про, що ви розпочали збір на 21 мільйон загалом. І тут дивлюся знову збори. 500 тисяч воїну на протез, потім 510 тисяч на закупівлю важкого дрону. Який мільйон ви вже збираєте?
Як ви казали, що я неймовірна людина, але це неймовірні люди роблять мене неймовірним. То на сьогоднішній момент в мене вже записано, що я вже буду завершувати 23 мільйон.
Ого!
Трошки в мене збори тепер
23-й. Так. Розкажіть, будь ласка, за вашу ці нові збори. Ви починаєте збирати на протези, зокрема про цю останню подію на Львівщині воїн завдяки вашим зборам і двом священникам УГКЦ із Чехії зібрали 500 тисяч гривень. Що це за військовий і хто долучався?
Так. Патронатна служба у нас у Львові 24-ї Львівської бригади попросила мене зайнятися одним військовим, молодшим лейтенантом Євгеном Скріпінчуком, про його протезування, тому що він ще в липні минулого року втратив праву нижню кінцівку під Часовим Яром, і він мав дуже бажання після протезування повернутися на фронт, тому така була в нього якби особливість в тому, і мене про це дуже просили, щоб я назбирав на протезування цього воїна. І я звернувся до двох священників Української греко-католицької церкви. Один з них отець Іван Барбуляк, який працює в Празі, а другий в містечку Пардубіце, родич його, отець Мар'ян Курило, молодий священник. Я до них звернувся, але погоду зробили, знаєте хто? Їхні діти. Одного син і дочка маленькі, а другого це то внуки. Вони вирішили, щоб допомогти отцю Макарію, але вони хотіли назбирати саме на залізну ногу. Ну я кажу, отче, я збираю і на дрони, я збираю також і на протезування. Хай буде по волі дітей, якщо так кажуть, що устами младенця говорить істина, то якби започаткували все ці маленькі діти. Так?
І ми почали ті збори робити ще, до речі, в місяці серпні і у вересні. Але чому таке ж протезування сталося тепер? Тому що воїн не гоїлася йому рана, не гоїлася йому нога. І на протезування він став буквально 2-3 тижні тому, коли поступивши в лікарню Superhumans, тоді почалося його лікування. Він вже, в принципі, цього тижня буде виходити з лікарні вже на реабілітацію до свого дому, до Чернівців, на таке одномісячне ще лікування, продовження реабілітації. Воїн дуже хороший, я з ним познайомився вже, не тільки тепер, коли при виписці, але мене ще знайомили з ним в літній період. Я дуже дякую Богові, що саме він мені попався, що ми йому назбирали гроші. Він дуже вдячний, я сьогодні з ним розмовляв. Я йому відіслав це відео, яке написали йому діти з Чехії, Лео і Марія, про ту залізну ногу. Він каже, що ви мене так зворушили тим дитячим відео до сліз. І він так якби не міг надякуватися, йому навіть слів бракувало, він каже, воно так мене якось зворушило, що саме діти зробили таку погоду, що вони, почався збір саме на цю ногу. А велика вдячність цим людям з тих двох містечок Пардубіце і Прага, тому що майже кожної неділі після служби Божої діти продавали тістечка, мама робила такі синьо-жовті стрічки, це все продавалося, люди це все купляли, люди долучалися, то є була одна майстриня, що продавала намиста, так? Інша жінка з чоловіком малювала якісь картини, пейзажі, це також продавалося на мої збори. І буквально за місяць-півтора 784 тисячі вони задонатили з двох парафій, і 500 ми вже виділили на його протезування.
Угу. Тобто протез вже виготовляється і процедура якраз ставлення воїна на залізну ногу вже фактично на фінішній прямій.
Так, він отримав механічний процес, тому що в нього є нижче коліна ампутація.
Угу. Ви знаєте, що
Поки що не потрібно цього біонічного.
ви розказали прекрасну історію, ви вже в нашому етері розказували про цих дітей і про священників із Чехії. Дуже хотілося б з ними познайомитися і познайомити наших глядачів. Я думаю, що вони цього вартують, якщо це розчулі.
А більше того, мені вчора отець Іван Барбуляк зателефонував і каже: отче, ви будете з ним на зустрічі, попросіть його, щоб він приїхав до нас до Чехії, ми на декілька днів зробимо вам екскурсію, люди його побачать. І він каже: отче, повірте, що ви з порожніми руками з Пардубіць і з Праги не поїдете. Що люди готові ще продовжувати допомагати для цього воїна чи просто для армії.
Так. Так, ну і ще про закупівлю важкого дрона для 77-ї десантно-штурмової бригади. Ще один збір, який ви закрили. 510 тисяч зібрали, а тут хто допоміг?
Мене попросили хлопці з 77-ї бригади допомогти їм купити два важкі дрони по 510 тисяч. Я сказав, брате, я не зможу на два, давайте попробуємо з одного.
І я долучився до однієї мами, пані Галини Юркевич, яка працює в Польщі, і вона має сина молодшого лейтенанта в цій даній бригаді, який від початків створення цієї бригади є там на передовій на Лимано-Куп'янському напрямку. І ми разом з цією мамою майже кожен день писали якісь пости, вона собі, а я з свого боку. І буквально за 7 днів ми назбирали 510 тисяч гривень. Цей збір, я вже оголосив, що ми його закриваємо. То вже все пішло в процес, ми вже звернулися до виробника, то дрон вже для нас готується.
7 днів, 510 тисяч, отче Макарію. А ви рахували, скільки ви в день, ну, максимум можете зібрати за один день?
Я дуже люблю рахунки, дуже люблю рахувати. Хоча з математикою в мене були проблеми в школі, але я люблю рахувати. Дивіться, в мене найбільша такий, як би скажемо, успіх у моїх зборах – це є 1 мільйон за один день. Але є такі дні, що в мене може бути 17-20 тисяч в день. І в середньому я так підраховував собі, якщо я роблю збори вже добрих повних 8 місяців, то, в принципі, якщо так поділити на кожен день, то кожного дня в мене б вийшло 100 тисяч збір гривень на один день.
Так, це, знаєте, це треба брати як підручник секрети фандрейзингу від отця Макарія Дутки.
Це дуже багато.
<laughs> Ми починали цей тиждень інформаційний по різдвяних пташках.
Так.
Так, які неймовірні в нас діти, які неймовірні колядники і про зібрані кошти. І тут ваш приклад. Я би хотіла ще на завершення показати відео, яке особисто мені дуже близьке, тому що це був Івано-Франківський драматичний театр і наш неймовірний Олексій Гнатковський. Так, і якраз копія ікони Осміювання Христа, які прямо в театрі, коли Франківський драмтеатр гастролював у Львові, продали за 60 тисяч гривень.
Гнатковський, так.
Навіть мої колеги ще не бачили. Подивіться. Перший план, подивіться. Це є картина з страстей Христових. Картина ікона. Її передав отець Макарій. Це є мальована картина художником у 2008 році мальована. І це є репродукція знаменитої голландської картини 1880-х років. Це як і картина, і ікона. Вона фантастично виконана, досконала робота, і вона має дуже великий сакральний зміст. Це є остракізм для Ісуса. Це коли його піддавали критиці і хулі. І кожна людина має і ту, і ту іпостась одночасно. Ми одночасно перебуваємо і тим, і тим. І ця картина дуже фантастична робота. Я хочу виставити її зараз на аукціон. Можна дівчинка, яка буде тримати її, щоб я...
А, є хлопчик, який правильно. О, це, дивіться, це прекрасний артист, і він прекрасний хореограф, і він прекрасно грає на віолончелі. Мені дуже приємно, що Владик нас тримає цю картину. Отже, стартова ціна цієї картини буде 30 тисяч гривень. Для картини це ніщо, але бачу, є 30. Дайте світло в зал, тому що якщо я раптом не бачу, бо мені ці ліхтарі б'ють в очі, я можу не всіх побачити. Якщо я вас не бачу, ви кричіть там я або тут. Я бачу 30 тисяч, чи буде 40 тисяч в залі? 40 тисяч за цю картину. Це дуже мало. Я бачу, є 40. Чи буде 50? Думайте скоро, бо дивіться, ще одна історія. Є така штука, ікона вибирає свого власника, а не власник ікону. Тому якщо вона вас вибрала, не прогавте її. Бачу 40 тисяч, чи буде 50 тисяч за цю картину? Добре, ми підемо ваш довшим шляхом. 45. Бачу, є 45. Дуже добре. Чи буде 50 тисяч? Бачу 50. Чи буде 55? 50 тисяч раз. 50 тисяч два. Давайте так, ви хочете ту картину? Хочете, правда? Я бачу, що ви її мусите купити. Скажіть мені, яка максимальна ціна ви готові за неї дати? Бо це на дрони. Ану. <laughs> Друга картина. Видите, я би вам дурне не порадив. Що ви скажете? На. 60. Добре, 60 тисяч раз. 60 тисяч два. Три. Продано. Дякую. Дякую. Ви можете підійти за куліси, і там дівчатка є прекрасні, які це все оформлять. І ще один я маю.
Бог маркетингу, <laughs> народний артист України Олексій Гнатковський, знаєте, із різдвяною виставою «Коляда і плес» кажуть, що жартують про Гуцулю, як Гуцул народився, то жид заплакав, якщо Олексій Гнатковський народився, то так само. Тому що, бачите, яке поєднання, яка земля кругла і світ тісний, дуже добре, що об'єднались такі зусилля, тому що я побачила вашу публікацію, знаю Олексія прекрасно, це круто. І на завершення 23 мільйон, і на що зараз збирає отець Макарій.
Я сьогодні якраз завершив збори, мене попросила допомогти на 80-ту бригаду, 17-й батальйон спеціальних операцій, які працюють на Курську. Пані Христина Кавецька, вона робить збірку 600 тисяч гривень і попросила своїх найближчих таких друзів, бодай би 20 зробити тисяч такі збори, щоб кожен це зробив. Мені вдалося за одну добу зробити для неї 40 тисяч гривень, тобто для армії. Я цей збір закрив. Вчора закрив збір на 200 тисяч для 68-ї бригади, яка працює на Курському напрямку. Це є лейтенант Грицишин, позивний Цербер. І тепер маю прохання від Канади. Одна добродійка, пані Їмось, одного священника, просить, щоб я допоміг одному хлопцю, який працював у інтернаціональному легіоні там в Канаді. Він приїхав на Україну і тут працює зараз на Курському напрямку, то також вони мене попросили, щоб я допоміг їм зробити збір на 200 тисяч також на такий дорогий, дороговартісний дрон. Тому зараз з завтрашнього дня мені треба назбирати 200 тисяч на 80-ту бригаду.
Так, тому наших всіх глядачів, хто бачить, долучайтеся, будь ласка. Це, напевно, говорить про високу довіру до вас. Хай вам все вдається, просто захоплюємося вами, неймовірні, і захоплюємося тими українцями, які зголошуються, незважаючи ні на що, на те все, що навколо нас, який тяжкий час ми переживаємо. Але ну, тільки разом, кожен на своєму місці маємо підтримувати і допомагати.
Так, отець Макарій, дуже дякуємо вам.
І останнє ще прохання.
Ви робите
Я маю дуже приємний такий момент. Сьогодні святкує свої родини правлячий єпископ Чикагської єпархії Владика Венедикт. Це мій колишній ігумен, з яким я прожив 11 років під одним дахом. В нього сьогодні день народження, а в суботу він буде таке робити урочисте день народження для різних гостей, для його любителів, шанувальників. Це буде 100 гостей, які зберуться у Львівській духовній семінарії на Хуторівці. І вони мені виділили півгодини часу для того, щоб я прийшов і щоб люди, які там будуть присутні, щоб вони зі мною більше познайомилися і щоб вони задонатили саме на мої збори. І я прийду до них з декількома своїми лотами та своїми друзями, які, надіюся, мене підтримують. Тому я думаю, що цей збір в суботу я розпочну, надіюся, з 24 мільйон.
Ми вам цього щиро бажаємо.
Тому вітаю сьогодні Владику Венедикта.
Так, отець Макарій, ви знаєте, що ми були на різдвяних пташках, так от можу вам сказати, що по сучасних мірках, напевно, для наших українських дітей отець Макарій, отець Роман Гром, отець Іван Гальо – це як суперстар, <laughs> це як суперзірки.
супергерої.
Серйозно, багато людей їхало, щоб поспілкуватися, познайомитися з капеланом 80-ки отцем Іваном Гальо, отримати від нього прапор з підписом, і це для дітей найбільша, найбільша цінність. Так що в нас неодмінно все буде добре, у вас все вийде, будемо стежити, як вам на святкуванні. <laughs> Я кажу, тут треба просто брати, робити якийсь практичний довідник, як збирати кошти для Збройних сил України від отця Макарія Дутки.
Це точно, ви збираєте надзвичайно великі суми.
Я не люблю таємниць, я відразу кожну свою подію, особливо таку позитивну, яка приносить користь для армії, я її виставляю на Facebook, тому що кожний мій пост приносить кошти для нашої армії. Тому я виходжу в ефір по 2, по 3, по 4 рази, до 6 разів можу показати людям якусь новину, бо це користь є від того.
Це користь, так, тому що, так, ще раз кажу, що люди вам сильно, сильно довіряють, так, довіра вас висока, що свідчить про кількість зборів, і не перестають надихатися вашим ентузіазмом, вашим цілям, вашим зборам і допомагають. Тому дякуємо вам. Сподіваюся, що ще долучаться, дивлячись наш ефір, долучаться ще наші глядачі, ті, хто будуть бачити і чути нашу розмову.
Нехай живе Львівська мануфактура новин.
<laughs> Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Так.
Тихого, спокійного вечора. Христос народився.
Славити його.
Так, тому закликаємо вас, наші любі глядачі. Ось показали вам такий яскравий приклад. Долучайтеся до донатів, допомагайте нашим військовим.
Бо іншої ради в нас немає. Дякуємо отцю Макарію Дутці.
І поки в нас є така потужна підтримка, то насправді такими українцями нічого не страшно.
Так.